Сьогодні вже третій день інкубації курячих яєць в інкубаторі Рябушка на сто п'ятдесят курячих яєць. Інші яйця я не закладав, ні гусячі, ні качині, тому я не знаю, скільки входить в цей інкубатор інших яєць. Ну, на даний момент я заклав двісті двадцять п'ять штук, викладаю навіть поверх отак от. В подальшому я їх просвічую на овоскоп, відбраковую яйця, в яких немає зародку. Ну і в принципі виходить, що інкубатор на кінець інкубації буде повністю заповнений заплідненими яйцями, з яких вже сто відсотків, ну може дев'яносто вісім відсотків вилупляться курчата. Як бачите, інкубатор я цей переробляв. На момент покупки в ньому не було оцих кулерів. І, значить, курчата дуже погано лупилися. Багато яєць було запліднених з курчам, але вони просто, курчата в цих яйцях, в смислі, завмерлими були. І багато непрогрітих яєць там в стадії зародку також були яйця, ну, на бовту не перетворювалися. Тому при замірі температури в різних кутах інкубатора різнилась температура дуже сильно. Від там тридцяти восьми, якщо взяти десь, вичислити можна було в якомусь куті, в якомусь місті інкубатора тридцять вісім градусів, то з іншої сторони могло бути там, ну, тридцять сім, десь отак температура різнилась сильно. Тому я прийшов до висновку, що потрібно просто встановити два ось таких кулера, щоб е, був рух повітря, щоб тепло рівномірно розганялося по всьому інкубаторі. Ну і в принципі це дало свої результати. Е, так, зараз я буду перевертати яйця. Як я вже сказав, пройшло три дні з того моменту, як я їх заклав сюди. Зараз я їх переверну. Е, завтра, післязавтра, десь на п'ятий день, я буду просвічувати їх на овоскоп і дивитись їхній стан. Тобто буду відбирати незапліднені яйця. В цілому, за цей інкубатор, якщо сказати, то, на мою думку, це просто якась помилка інженера. Багато людей писало в коментарях, що е, така сама ситуація, дуже низький вивід е, курчат виходить, е, ну, його продуктивність просто, ну, як би сказати, його, в нього дуже низька е, продуктивність.
Якщо тільки не вносити там свої зміни. Хто розбирається в цьому, то, звичайно, такі люди просто модернізують, вносять зміни, якось переробляють. Ну, бо інакше шкода, як би мовити, гроші викинуті. І таким чином добиваються там позитивного результату. До речі, тут не лампове освітлення, ну, вольфрам, лампа вольфрамова, а ось такі інфрачервоні нагрівачі. На сам кінець кладу ось такі два термометра для контролю температури. Ну і на цьому все. Закриваю інкубатор. Зараз включу ці кулери, покажу, як вони роблять. Зараз я їх включу. Отак. Бачите. Ось таким чином це все діло працює. Так, ну що, на цьому все. Кому цікаво було, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть свої коментарі. До наступних зустрічей.